Привіт! Давно не було якихось прям цікавих нових девайсів, але тут Lenovo прислала мені на огляд такий ось ноутбук-планшет Yoga сім, а конкретно модель з процесором ей ем ді Ryzen сім тисяч сімсот тридцять п'ять ю та графікою Radeon, і сьогодні я буду тестити, як на ньому малюється. Головною продаючою фішкою тут є те, що він ось отак може бути розвернутий та розкладений в чотири різних позиції, що, звичайно, дуже прикольно і зручно, але особисто мене більше зацікавив стилус. Він доволі чітко реагує на силу натискання і загалом явно заточений під малювання, а не просто там написання текстів, чи як заміна мишки, щоб вам було просто зручніше тикати чимось в екран замість пальців. Це просто якби дуже нечасто буває у ноутбуків, я маю на увазі гарні стилуси, і навіть в описі товару цього чомусь не написано, там майже взагалі нічого про стилус не написано. Просто буквально є відміточка, що він присутній в комплекті. Хоча для мене, як для художника, це буквально один з переломних моментів у рішенні, хочу я купити цей девайс чи ні. Стилус також має дві кнопочки, на які можна призначити якісь дії чи інструменти, ну це доволі стандартно. В мене на кнопці, як завжди, стоїть стирачка, а на другій в мене нічого не стоїть, бо я постійно про неї забуваю. Працює він від ось такої маленької батарейки. Дуже непогано відчувається робота пером на екрані. По відчуттям мені схоже десь на звичайний графічний планшет, до якого я звикла. Накінечник натискається трошки м'якенько, і якщо закрити очі, то буде схоже на звичайну ручку. Проміжку між склом та стилусом немає, тому воно досить точно тикає саме в ту точку, в яку ви і хотіли тикнути. Я не знайшла якоїсь додаткової інфи про якесь там спеціальне покриття екрану, але стилус тут такий, наче, ну, доволі м'якенький і пластиковий, і нічого начебто не дряпає, тому я думаю, що загалом захисна плівка не потрібна. Більш конкретних специфікацій пера я теж, на жаль, не знайшла. Хоча, коли малюєш, то відчувається так, що там повинні бути якісь нормальні непозорні цифри кількості рівней розпізнавання натиску, і я просто не розумію, чому це не використовується як якийсь додатковий маркетинговий плюсик. Хоча, не знаю, можливо, всім просто вже або все одно, або ця метрика цікава тільки для художників. Коротше, в будь-якому разі чутливість в нього доволі непогана, навіть без додаткових якихось налаштувань в тій програмі, в якій ви малюєте. Крім стилусу, для художників буде дуже в тему, що ноут прям невеликий, тут всього чотирнадцять дюймів, і він поміщається в маленький рюкзак чи сумочку навіть, і важить півтора кілограми. Хотілося б, звичайно, ще менше. Ну, в будь-якому разі для такої діагоналі ноутбука півтора кілограми це теж дуже небагато, і носити його з собою буде зручно.
На столі малювати зручно як в складеному планшеті, так і піднявши екран. Плюс нічого не заважає налаштувати кут нахилу так, щоб рука не боліла в процесі, як це часто буває. До речі, може це і очевидно, я не знаю, але можна також перевернути ноут і малювати у вертикальній орієнтації, як на планшеті. Мені особисто так не дуже зручно, бо в такому разі інтерфейс починає займати тупо половину екрану, і для малювання залишається, ну, не так багато місця. Але просто хотіла сказати, що така опція теж є, хоча і не всі проги для малювання її підтримують. Тут вже стандартний для таких девайсів глянцевий о лед екран, звичайно, що, як я вже сказала, сенсорний, бо це все ж таки наполовину планшет. Також він підтримує мультитач, про що я е, трохи випадково дізналася, коли за звичкою тикнула двома пальцями по екрану для відміни дії в Clip Studio, і це спрацювало. До речі, руку під час малювання ноут теж доволі успішно ігнорує. Правою рукою можна спокійно возити по екрану, навіть коли стилус його не торкається, бо дисплей реагує тільки на точкові дотики. Що також непогано, він доволі стійкий до залапування пальцями, бо юзати оці спеціальні перчатки для художників я не дуже люблю, і мені простіше просто час від часу протирати дисплей. Всі інші більш детальні стати ви можете бачити зараз поверх відео, бо їх доволі багато, щоб зупинятися прямо на кожному окремо. Але з основного процесор тут це восьмиядерний ей ем ді Ryzen сьомого покоління семитисячної серії, відеокарта інтегрована ей ем ді Radeon шістсот вісімдесят ем, і також ця модель Yoga сім має шістнадцять гігабайт оперативки та тисячу двадцять чотири гігабайти вбудованої пам'яті, тобто один терабайт. І я знаю, що цей ноут зовсім не позиціонується як геймерський, але мені просто, ну, ви знаєте, мені просто треба було запустити на ньому WoW, бо він хоч і дуже старий, але з тих ігор, які особисто в мене є, він, мабуть, самий часто лагаючий, тому, значить, якщо він працює, то з всіма іншими моїми іграми все повинно бути нормально. І я не знаю, навіщо вам ця інформація, але я спробувала перевернути ноут, і якщо це зробити, то в нього ще можна грати, тицяючи пальцями чи стилусом по дисплею. І, до речі, саме на Варкрафті гарно видно, наскільки саме насичені кольори на екрані. Заявлений час роботи тут до дванадцяти з половиною годин, і, в принципі, я думаю, при невеликому навантаженні десь так воно і буде. З викрученою яскравістю і використанням Clip Studio він пропрацював в мене десь приблизно годин вісім, а під запущеним Варкрафтом десь дві з половиною години, що, в принципі, мабуть, непогано, враховуючи, що, як я вже казала, ця гра чомусь дуже вимоглива, хоч вийшла і давно. Крім того, в цій моделі присутній Fast Charge, а заряджається вона по Type-C, що дуже спрощує пошуку інших людей запасної зарядки, якщо свою ви забули вдома. Ще одна прикольна фішечка, яку я випадково помітила, це фізична шторка для камери, яку можна просто посунути рукою.
Що можу в цілому сказати? Для малювання Yoga сім чудово підходить. До пера в мене претензій начебто теж немає, принаймні за час користування якось не придумалося. Можна спокійно брати ноут на весь день в кафе, малювати там, чи працювати, чи не знаю, що завгодно робити, бо, власне, якраз на повний робочий день зарядки вам і вистачить.
А процесор ей ем ді Ryzen та графіка Radeon забезпечать потужну роботу.
Виробник явно був націлений на аудиторію таких креативних чуваків, художників, дизайнерів, ретушерів, а так як я, ну, частково до них і відношуся, і відповідно знаю, чого б мені від саме такого девайсу хотілося, можу сказати, що в принципі всі мої бажання вони вгадали. Хоча їх так-то і не дуже багато, це просто якісний стилус, компактний розмір і гарна батарейка. Чесно, я не знаю, що ще б вони могли зробити, щоб продати мені цей девайс ще сильніше, можливо, тільки зробити його рожевим. Дякую за перегляд. Якщо я щось забула розповісти, то можете питати в коментарях, і я відповім на всі ті питання, які знаю. Побачимось в наступному відео або в інших моїх соцмережах, куди я, між іншим, дуже часто постою, і лінки на них я залишу в описі під відео.